Ось спосіб, щоб стати зціленим. Це спосіб, щоб залишатися зціленим, жити згідно з тим, що говорить Слово Боже.
Я хочу бути зціленим, але чому це не відбувається? Лікарі сказали, це рак. Що мені тепер робити? Чи Бог і досі зціляє сьогодні? У вас виникло такі запитання стосовно Бога, Його волі і зцілення? Покладіть кінець цим запитанням і знайте напевно, що Бог хоче, аби ви були здоровими, зціленими і цілісними. У Слові Божому є зцілення для вас у будь-якому віці. Приєднайтеся сьогодні до Глорії Коупленд, яка проповідує добру новину про те, як жити довго і мати життя, яким варто жити. Приєднаємося до Глорії на школі зцілення, на тому місці, де можна прийняти своє зцілення. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Отче, ми дуже вдячні за цю нагоду проводити служіння зцілення сьогодні. Ми дуже вдячні, Ісусе, що Ти сам подбав про це заради нас. Ти узяв наші хвороби, поніс наші недуги, і Твоїми ранами ми були зцілені. Отже, ми зцілені. І ми зібрані сьогодні у всьому світі Твоїм Духом, щоб прийняти виявлення помазання зцілення, яке приходить від Тебе. І ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу за кожне зцілення, кожне чудо. Ти чиниш їх. Ми звертаємося до Тебе, і ми не будемо розчаровані. В ім'я Ісуса. Ми любимо Тебе, Господи. Дякуємо Тобі за все те, що Ти робиш для нас. Весь час, кожного дня. Ти все, що нам потрібно, і ми дякуємо Тобі за це. Ми прославляємо Тебе за це, і ми дякуємо Тобі за Твоє помазання зцілення. Давай нам промовляти, давай нам чути. Ми приймаємо Твоє Слово, ми шануємо Слово, і ми дякуємо Тобі. Амінь. Алілуя. Сідайте, будь ласка. Отже, сьогодні ми будемо займати нашу позицію стосовно зцілення. І ми будемо живити себе Словом Божим, щоб наша віра була дуже-дуже сильною, здатною прийняти все, що завгодно від Бога. І ми будемо приймати наше зцілення сьогодні за допомогою місць Писання, які обіцяють нам мир і добрі речі. У посланні до Римлян 8:28 сказано: «Все діє на добро тим, хто любить Бога, а хто любить Господа, як сказано в Біблії, ті, хто виконують Його Слово». Ми можемо вийти на стежку послуху Богові і жити в божественному здоров'ї. Але якщо я буду постійно зцілятися, як же я тоді помру?
Ви просто залишите це місце, не хвилюйтеся про те, як ви помрете. Живіть у послуху Богові, виконуйте те, що Він говорить. І коли ви виповните число своїх днів, це те, що нам потрібно зробити. Ми хочемо виповнити число наших днів. Ми не хочемо помирати молодими. Ми хочемо виконати все, до чого ми покликані. Амінь. І ми хочемо робити це здоровим у сильному тілі. Алілуя, бо це воля Божа. І коли настане наш час відійти, ми просто відійдемо. Особисто я не маю жодного страху перед смертю. Я знаю, що це таке. Це просто відхід. Я залишу своє тіло, якщо Ісус забариться. Якщо Він не забариться, підхоплення відбудеться ще за мого життя, і я буду змінена. Алілуя. Зміни. Все просто. Смертне тіло зміниться на безсмертне. І я буду підхоплена у повітрі, слава Богу, яка дивовижна річ. Слава Богу. Якщо ви не народжені згори, ви пропустите цю подію. Але не гнівайтеся. Я намагаюся зробити вам послугу. Люди, які прийняли Ісуса Господом свого життя, вони вийдуть. Ми вийдемо звідси. Амінь. Слава Богу, алілуя. Ісаї 53:4. Звичайно, це основне місце Писання. Воно розповідає нам, що відбулося з хворобами і недугами.
Surely he has borne our griefs, sickness, weakness, and distresses, and carried our sorrows and pains.
Направду ж він немочі наші узяв, хвороби, слабкості і нещастя, і поніс наш смуток і болі.
So we don't have to have sorrow.
Тож ми не повинні мати смуток, ми не повинні мати біль, ми не повинні мати хвороби, слабкості чи нещастя, бо Ісус сам поніс прокляття за нас.
We don't have to have pain. We don't have to have sickness, weakness, or distress, because Jesus himself bore the curse for us.
У посланні до Галатів сказано, що Він поніс прокляття за нас, ставши прокляттям замість нас.
Galatians that he bore the curse for us, being made a curse for us. We got delivered.
Ми були визволені.
And surely he has done it.
І, звичайно ж, Він зробив це.
He was wounded for our transgressions, our sins.
Він був поранений за наші переступи, за наші гріхи.
He was bruised for our guilt and iniquity.
Він був побитий за наші провини і беззаконня.
Chastisement or the punishment needful to obtain peace and well-being for us was upon him.
Покарання або кара, необхідна, щоб здобути мир і добробут для нас, була на ньому.
And with the stripes that wounded him, we are healed and made whole.
І ранами, що завдали йому болю, ми зцілені і стали цілісними.
We are healed and made whole.
Ми зцілені і стали цілісними.
We are not going to be.
Ми є такими.
We were healed and made whole when Jesus bore our sicknesses and carried our diseases.
Не будемо, ми були зцілені і стали цілісними, коли Ісус узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
Now, all we have to do is to receive what we receive he did on the cross, just like we receive that he bore our sins.
І нам потрібно лише прийняти те, що Він зробив. Ми приймаємо те, що Він зробив на хресті, так само, як ми приймаємо те, що Він поніс наші гріхи.
That's how we got born again.
Саме так ми народилися згори.
Jesus bore our sins.
Ми дізналися, що Ісус поніс наші гріхи. Ми зробили Його Господом нашого життя.
Find out that Jesus bore our sicknesses.
Ми були народжені згори.
We believe that. We receive that.
Ми пізнали, що Ісус поніс наші хвороби і недуги. Ми віримо цьому.
Yeah, you stay healed.
Ми приймаємо це і ми зціляємося.
Glory to God.
І ви можете залишатися зціленими, слава Богу.
Hallelujah. So this is good news today.
Це хороша новина сьогодні.
Let's look at long life.
Розглянемо довголіття.
It said, well, let's see if I finished that.
Але спершу я перевірю, чи закінчила тут.
Well-being was for us was upon him, with the stripes that wounded him.
Покарання за нас було на ньому, ранами, які завдали йому болю, ми зцілені і стали цілісними.
We are healed and made whole. That's Isaiah 53, 4 and 5 in the Amplified Bible.
Це книга Ісаї 53, 4, 5 у розширеному перекладі.
Well, what about long life? You know,
А як щодо довголіття?
we've always heard, where I came from, you 60 or no, 70 or 80 years, and that's the life.
Знаєте, ми завжди чули, принаймні там, де я жила, ми чули, що 60, точніше 70 чи 80 років – це тривалість життя.
But that's not what we learned in the Bible. And I want to read you a footnote about that in the Amplified in Psalm 90.
Але це не те, з чого ми довідалися з Біблії. Я хочу зачитати вам примітку на цю тему з розширеного перекладу 90-го псалму.
You know, I'm going to be 70 this year, and I'm not nearly ready to die yet.
Знаєте, мені вже виповнилося 70, і я ще зовсім не готова помирати.
I mean, I feel good.
Я добре почуваюся, алілуя.
Hallelujah. But that's kind of a tradition, and here's where it came from in Psalm 90.
Але це така традиція. І ось звідки вона виникла, 90-й псалом. Це примітка до 90-го псалму у розширеному перекладі Біблії.
There's a footnote in Psalm 90 in the Amplified Bible that is just really good.
Тут дуже добре сказано.
Psalm 90, it says in the Amplified in verse 9, "For all our days out here in this wilderness," says Moses, "pass away in your wrath.
У 90-му псалмі сказано, у 9-му вірші розширений переклад Біблії. «Бо всі наші дні минули у цій пустелі, говорить Мойсей, проминули у твоєму гніві, промайнули, наче казка, що її розповідають.
We spend our years as a tale that is told. For we adults know we are doomed to die soon." In other words, without reaching.
Бо ми, дорослі, знаємо, що приречені незабаром померти, не досягнувши Ханаану, написано тут.
They knew that they were limited. They had been given a limited time because
Вони знали, що їхнє життя обмежене. Їм дали обмежений час, тому що вони не хотіли увійти туди.
they wouldn't go in. They didn't obey God.
Вони не були слухняні Богові, не хотіли увійти туди, тому їм дали певний час, обмежений час.
They wouldn't go in. So they were given a certain time, a limited time.
І в 10-му вірші сказано: «Дні наших років 70, або при силі 80».
It says in verse 10, the days of our years are 70 and 10, 70 years, or even if by reason of strength,
Вони були приречені померти через свій непослух, через те, що не хотіли вийти з пустелі і увійти туди.
because they were doomed to die, because they were disobedient, because they were not coming out, going anywhere.
Вони залишилися у цій пустелі.
They were staying in that wilderness.
І оскільки вони були неслухняні Богові, їхнє життя було обмежене до 70 чи 80 років.
They were limited to 70 or 80 years. I mean, after all, people could live to 120 or whatever.
Адже врешті-решт люди могли жити до 120.
And those people had disobeyed, and they had cut themselves off from the blessing.
І ці люди були неслухняні, тож вони відрізали себе від благословення. Тож, щоб не чекати, поки вони помруть стільки років, їхній час був обмежений.
And so rather than wait for them to die all those years, there was a time appointed.
І ось що говорить на цю тему розширений переклад Біблії у примітках.
Now here's what the Amplified says about that in the footnote. This psalm is credited to Moses.
Цей псалом приписують Мойсею.
I take time to read this because
Я спеціально виділяю на це час, тому що дуже багато людей, дуже багато християн вірять, що тривалість нашого життя – то 70 чи 80 років.
believe that our lifespan is 70 or 80 years because Moses is interceding with God to remove the curse which made it necessary for every Israelite 20 years of age when they rebelled against God at Kadesh Barnea, to die before reaching the promised land.
Через це місце писання. Мойсей заступається перед Богом, щоб усунути прокляття, через яке кожен ізраїльтянин у віці понад 20 років, на той час, коли вони бунтували проти Бога біля Кадеш-Барнеа, мав померти, не досягнувши обіцяного краю.
That's Numbers 5.
Це числа, 14 розділ, 26-35 вірші.
Moses said most of them are dying at 70 years of age. This number has often been mistaken as a set span of life for all mankind.
Мойсей говорить, що більшість з них помирають у віці 70 років. Цю цифру часто помилково сприймають як тривалість життя для усього людства.
It was not intended to refer to anyone except those Israelites under the curse during the particular 40 years.
Це стосувалося лише ізраїльтян, що перебували під прокляттям протягом цих 40 років.
In other words, they were not going to be able to live out the full number of their days and slow things up.
Інакше кажучи, вони не могли прожити повне число своїх днів і гальмувати події.
They had a limit put on.
На них було певне обмеження.
70 years never has been the average span of life for humanity.
70 років ніколи не було середньою тривалістю життя для людства.
When Jacob, the father of the 12 tribes, had reached 130 years in Genesis 47:9, he complained that he had not attained to the years of his preceding.
Коли Яків, батько 12 племен, дожив до 130 років, це у книзі Буття 47:9, він скаржився, що не дожив до років своїх найближчих попередників.
In fact, Moses himself lived to be 120 years, and Aaron 123, and Miriam several years older, and Joshua 110 years of age.
До речі, Мойсей сам дожив до 120 років, а Аарон до 123. Маріям померла кількома роками старше, а Ісус Навин у віці 110 років.
Notice well that in the millennium, a person dying, which this would be, there will still be natural people in the millennium, a person dying at 100 will still be thought of as a child.
Зверніть також увагу, що під час тисячолітнього царства людина, яка помиратиме, тобто під час тисячолітнього царства все ще будуть звичайні природні люди. Людина, що помиратиме у віці 100 років, все ще вважатиметься дитиною.
That's Isaiah 65. God. So, good news for us who are approaching 70.
Це книга Ісаї 65:20, слава Богу. Отже, це хороша новина для нас, кому скоро буде 70.
Well, there may not be any Social Security left, but we've got security.
Можливо, соціального забезпечення не залишиться.
Glory to God.
Але ми маємо забезпечення, слава Богу.
We believe God. We're tithers. We're sowers.
Ми віримо Богові, ми приносимо десятину, ми сіємо пожертвування.
Better not your faith something that's going to be there.
Бог подбає про нас, алілуя.
Hallelujah. That's the word of God.
Краще застосовуйте свою віру у те, що має відбутися.
So 70 or 80 years is not a set span of life.
Це Слово Боже, я хочу, щоб ви жили довго і були сильними.
I want you to live long and live strong.
Я планую робити це, якщо Ісус забариться, і я вірю, що Він прийде скоро.
I plan to do that. Jesus tarries. I'm believing
Розгляньмо книгу приповістей 3:1.
Let's look at Proverbs 3, 1.
Почнемо з першого вірша і прочитаємо до 10-го.
We'll just start. Now listen, I'm feeding you today.
Послухайте, я годую вас сьогодні. Я хочу, щоб ви були сильними і жили довго.
I want you to be strong and live long. My son, this is amplified.
Це розширений переклад.
My son, forget not my law or teaching.
Сину мій, не забувай мого закону або повчання, але нехай твоє серце.
Let your heart, here's how you live long. Let your heart keep my commandments.
Ось як можна жити довго.
Let your heart keep the length of days and years of a life worth living, tranquility, inward, outward, and continuing through old age till death, these shall they add to you.
Нехай твоє серце береже мої заповіді. Нехай твоє серце береже мої заповіді, бо довготу днів і років життя, яким варто жити, спокій внутрішній і зовнішній, який триватиме і в старості, до самої смерті, додадуть вони тобі.
So the word of God and keeping the commandments in your heart, so that it's on the inside and you're doing it's a natural way of life for you.
Отже, Слово Боже, коли ви бережете заповіді в своєму серці, тобто усередині, ви виконуєте їх. І це природний спосіб життя для вас.
It'll give you a long life, and it'll keep you in tranquility or peace, inward and outward.
Це принесе вам довголіття. І це збереже вас у спокої або мирі, зовнішньому і внутрішньому.
That would be in your body, in your circumstances, and continuing through.
І це стосуватиметься вашого тіла, ваших обставин і триватиме, це важливе писання, і в старості, до самої смерті додадуть вони тобі.
This is an important scripture. Through old age till death, these shall they add to you. So we want to live a long time, or until the rapture, or do we want to live out the full number of our days?
Отже, ми хочемо жити довго, або поки не настане підхоплення. Ми хочемо прожити повне число наших днів.
І в старості до самого відходу ми хочемо жити добре. Бачите, так тут сказано, життя, яким варто жити, і спокій внутрішній і зовнішній, що триватиме і в старості до самого вашого відходу. А це і є смерть, ви залишаєте своє тіло. Додадуть вони ці заповіді тобі. Отже, насправді ми подвійно, потрійно благословенні завдяки тому, що ми люди Слова Божого, бо ми виконуємо Його, ми віримо Слову, ми віримо, що ми повинні виконувати Слово Боже, ми віримо, що повинні діяти за Словом. Ми є людьми Слова Божого, і знаєте, деякі намагаються образити нас цим, але насправді це добре, слава Богу, ми люди Слова Божого, ми люди віри. Що це означає? Ми люди віри у Слово Боже. І саме так ви можете прожити довге життя, життя, яким варто жити, алілуя, слава Богу, слава Господу. Отже, ми беремо наше зцілення. Ми отримуємо наше зцілення зі Слова Божого. Слово Боже саме по собі є ліками і здоров'ям для нашого тіла. І щодня вам потрібно приймати хорошу дозу. Його неможливо передозувати. Немає такого застереження, яке би попереджало вас стосовно цього в Біблії. Тут написано «бери його». Живи довго, будь сильним, процвітай. Слава Богу, алілуя. Процвітайте і будьте здоровими. Сильний Бог, ось чого Бог хоче для нас. Якщо ви не народжені згори, вам потрібно народитися згори. Вам потрібно народитися згори, тому що це робить вас придатними до довгого життя, життя сильного, життя у силі Божій, до того, щоб бути створеним заново усередині. Покиньте цю стару людину і одержіть нову людину, яка називається новим творінням у Христі Ісусі. Хто з вас вже є новим творінням? Так, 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 так. Слава Богу! Ваше життя змінилося? Чи воно стало набагато кращим? Слава Богу, алілуя! Отже, ми сильні у Господі. Ми хочемо жити сильними по всі дні нашого життя. Ми хочемо прожити повне число наших днів. І тоді ми заберемося звідси. І ми підемо у чудове місце. Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Psalm 91, 16.
Псалом 91, 16.
Of course, all of Psalm 91 is marvelous.
Звичайно ж, весь 91-й псалом є чудовим, але ми прочитаємо 16-й, останній вірш.
Psalm 91, 16 is the last verse of it.
Він підходить сюди.
Давайте подивимось. Я піднімуся вище до 14-го вірша.
14. Because this is
Оскільки, це розширений переклад, оскільки він спрямував свою любов на мене, це наша частина роботи, це наша роль у тому, щоб жити здоровим, сильним, успішним і благословенним життям. Ми спрямовуємо нашу любов, нашу прихильність на нього. Це означає, що ми виконуємо те, що він говорить.
to obey him.
Ми любимо його настільки, що ми слухаємось його і виконуємо те, що він говорить.
Therefore will I deliver
Оскільки він звернув свою любов до мене, я визволю його, говорить Бог. Я поставлю його на висоті, бо він знає і розуміє моє ім'я, має особисте пізнання про мою милість, любов і доброту.
this man he trusts,
Він, такий чоловік, який житиме довго, довіряє мені і покладається на мене, говорить Бог. Ось якими ми повинні бути у житті. Ми повинні довіряти, це і є віра, довіряти йому і покладатися на нього. Це опис нашої віри. І коли ми чуємо погані новини, коли з'являються погані новини, коли ми стикаємося з якоюсь проблемою або кризою, ми знаємо, що Він говорить. Ми знаємо Слово Боже, ми довіряємо Йому і покладаємось на Нього, знаючи, що Він не залишить нас.
he shall call this man
Це і є віра. Він буде кликати до мене, цей чоловік, який довіряє йому і покладається на нього, і я йому відповім.
trouble. Isn't that
Я буду з ним у біді. Правда, чудове писання? Саме тому в нас немає жодного страху перед тим, що ми бачимо у новинах, чи перед якимись іншими можливими загрозами.
in the natural
Знаєте, перед поганими речами, які відбуваються у природній сфері. Ми маємо до кого кликати. Він, ця людина, яка довіряє йому, покличе мене, говорить Бог, і я йому відповім. Розумієте, віра отримує результати. Віра отримує результат. Я буду з ним у біді. Тут не сказано, що у нас не буде жодної біди, але сказано, що хтось буде з нами у біді.
And it's
Бог буде разом з нами у біді, і це змінює все у тій біді.
trouble today.
Отже, якщо сьогодні ви у біді, подивіться на ці місця Писання і повірте Богові на слово, покладайтеся на нього, що Він виведе вас.
He says,
Він говорить: я буду з ним у біді, я визволю його і вшаную його. І довгим життям я насичу його і покажу йому моє спасіння, слава Богу, довгим життям.
will I and show him
Алілуя! Довгим життям! Сьогодні у нас служіння зцілення. Благослови, душе моя Господа, за довголіття!
But we see in the
Але ми бачимо в Писанні, що Божа воля для нас – прожити повне число наших днів. Алілуя! Отже, ми не повинні здаватися у 50, 60, залежно від того, у якому віці йдуть на пенсію. Якщо ви на пенсії, запаліть себе знову і займайтеся чимось іншим, алілуя. Ви не можете сидіти вдома і дивитися мильні опери. Робіть щось, підведіться. Амінь.
Отже, ми приймаємо наше зцілення сьогодні.
Healing today.
Ми будемо зцілені сьогодні.
We're going to be healed today.
Ми беремо слова з небес, які надихають нашу віру.
Inspire our faith. Jesus said in
Бог сказав у книзі «Вихід» 15:26: «Я Господь, лікар твій».
I am the Lord that healeth thee. Now, I was raised in,
Мене виховували у церкві, де говорили, що зцілення вже відійшло.
and you know, I was
Знаєте, я була ще дитиною, і, звичайно ж, я не читала Біблію.
the Bible, so I
І там не проповідували Біблію, тож я не мала жодного поняття, чи це правда, чи ні.
found out later
Але згодом я дізналася, що Господь сказав у книзі «Вихід» 15:26: «Я Господь, лікар твій».
that healeth thee.
Якщо він був Господом, він і досі є Господом.
So he am the Lord. He still am the Lord.
Кожного дня, коли ви прокидаєтесь, він є Господом, лікарем твоїм.
Every day when you get up, he am the Lord that healeth thee. Hallelujah.
Алілуя!
It's not God's will
Не Божа воля, щоб ми були хворими.
himself bore our sickness.
Ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
And he just lets us know that he's still in that business.
І Він показує нам, що Він і досі займається цим.
For I am the Lord that healeth thee.
Бо я Господь, лікар твій.
James 1:13.
Послання Якова 1:13.
Blessed, happy is, verse 12 it says, blessed, happy, to be envied is the man who is patient under trial and stands up under temptation.
Ще 12-й вірш. Благословенний, щасливий, гідний заздрості той чоловік, який виявляє терпіння у випробуванні і вистоїть у спокусі.
For when he has stood the test and been approved, he will receive the crown of life which God has promised to those who love him.
Бо коли він вистоїть у пробі і буде схвалений, одержить корону життя, яку Бог пообіцяв тим, хто любить його.
Let no one say he is tempted of God, that I am tempted from God, for God is incapable of being tempted by what is evil, and he himself tempts no one.
Нехай ніхто не говорить, що він спокушуваний Богом, що я спокушувана Богом, бо Бог не здатний спокушувати тим, що є лихе, і він сам нікого не спокушує.
Every person is tempted when he's drawn away, enticed, and baited by his own evil desire. Now, if you want to know where temptation comes from, that's it.
Кожна людина спокушується, приваблена і принаджена власними лихими бажаннями.
Sucker you in.
Якщо ви хочете знати, звідки приходять спокуси, ось, ви самі ведетеся на них.
So don't do that. Then the evil desire, when it's conceived, gives birth to sin. Don't be misled, my beloved brethren.
Тож не робіть цього.
Verse 7, for every good gift and every perfect gift is from above.
І тоді лихе бажання, коли його зачинають, породжує гріх. Не будьте введені в оману, мої улюблені браття, 17-й вірш.
It comes down from the Father of all light,
Бо кожен добрий, кожен досконалий дар, що згори, приходить від Отця усього світла, який у сяйві, у якому немає ні зміни, ні тіні переміни.
in the shining of whom there's no variation or setting, or rising or setting or shadow cast by his turning. In other words, he's always the same.
Інакше кажучи, він завжди той самий.
It is of his own free will that he made the world by his word of truth, that we should be kind of first fruits.
Саме своєю вільною волею він породив нас своїм словом істини, щоб ми були свого роду першими плодами його творінь. Ми його творіння, алілуя, прикладом того, що він створив на посвячення йому.
A sample of what he created to be consecrated by himself. So verse 22 says, get rid of, 21 says, get rid of uncleanness and so on, bad things, sin, and be doers.
У 21-му вірші написано «Позбудьтесь нечистоти і такого іншого, поганих речей, гріха, і будьте виконавцями слова».
Now that's a way to get healed. That's a way to stay healed, is live by what God's word says.
Саме так ви зціляєтеся.
Саме так ви залишаєтеся зціленими, коли живете тим, що говорить Слово Боже. Але для цього вам потрібно знати, що воно говорить. Традиція стверджує, що зцілення вже відійшло, але Слово говорить: ні, зцілення не відійшло. Бог говорить у Біблії: «Я Господь, я Господь, лікар твій. Я не змінююся, алілуя, дякуємо тобі, Ісусе». Ми беремо наше зцілення. Ми зцілені. Будьте цілісні.
Місіс Глорія, це Рут Гарсія з Еспаньола, Нью-Мексико. Вона ваш партнер з 1970 року, і вона приїжджає сюди багато, багато років.
Вітаю, Рут.
Її мама відійшла до Господа, тож вона сказала, що більше не приїжджатиме сюди.
Моїй матері було 100 років, коли вона пішла до Господа.
100?
І я не дозволяла їй говорити про смерть у своєму домі. І вона говорила: знаєш, я готова. Коли ти будеш готова, я хочу побачити Глорію. Їй було 100 років. Тож ми придбали квитки, щоб поїхати на конференцію віруючих Південного Заходу. А вона пожартувала зі мною. Вона сказала, мабуть, для мене буде краще побачитись з Ісусом, а не з Глорією.
Що ж, я розумію це. Це мене не ображає.
Вона дуже добре поснідала і сказала: я відходжу. Я вже втомилася бути разом з вами.
І вона відійшла до Господа. Мені стало боляче, і я дозволила злості та іншим почуттям прийти разом зі смертю. І цього року я сказала, мені потрібно повернутися назад. І ось я тут, і я дякую Господу.
Хвала Богу! Алілуя! Дякуємо, Ісусе! Слава Богу! Знаєте, емоційне зцілення є таким же важливим, як і будь-яке інше зцілення. У нашій душі ми маємо емоції. Ми – то дух, душа і тіло. Ісус хоче, щоб ми були зцілені повністю в душі, дусі і тілі, в ім'я Ісуса. Мати Рут прожила довго, до 100 років, коли відійшла до Господа.
When she went to be with the Lord.
І Рут була зцілена від горя і смутку.
From grief and sorrow.
Коли ви, віруючі, ви побачитеся на небі.
When you're a believer, each other again in heaven.
Це лише проміжок, лише один крок між тут і там.
It's just one gap, just one step between here and there. If you've never made Jesus the Lord of your life, that's what you need to do right now, is to accept Jesus as your Lord, so that when you do die, and if Jesus
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, вам потрібно зробити це зараз, прийняти Ісуса як свого Господа. Бо коли ви помрете, а якщо Ісус забариться, ми всі підемо шляхом усякої плоті.
go by way of the grave. But that's not us.
Проте це не будемо ми, це не буде наш дух, це буде лише наше тіло.
That's not our spirit. That's our body. So when we're born again, our spirit's born over again, and the Bible calls it everlasting life.
Коли ми народжуємось згори, наш дух народжується згори, і Біблія називає це вічним життям.
Hallelujah.
Алілуя!
So I want to lead you in prayer.
Я хочу повести вас у молитві.
If you've never made Jesus the Lord of your life, just receive him.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, просто прийміть Його.
That just means take him as your Lord and Savior. Just say, Jesus, I receive you as the Lord of my life.
Ось що це означає. Прийміть Його як свого Господа і Спасителя. Скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як Господа свого життя.
I take you as my Savior.
Я беру Тебе як свого Спасителя.
Take my life and do something with it.
Візьми моє життя і зроби щось з ним. Алілуя!
Hallelujah. I add that because that's the way I prayed.
Я додаю ці слова, бо саме так я помолилася, коли прийшла до Господа.
When I came to the Lord, I said, take my life and do something with it.
Я сказала: візьми моє життя і зроби щось з ним.
I had no idea it would turn into this.
У мене не було жодного уявлення, на що він його перетворить, але я дуже рада, що він це зробив.
So it So if you made Jesus Lord today, we have a free salvation package for you.
Якщо ви прийняли сьогодні Ісуса, у нас є безкоштовний пакет спасіння для вас.
It's a book.
Це книга «Все це він зробив для вас».
He did it all for you. There's a little brochure, how to study your Bible.
Тут також є невеликий буклет про те, як досліджувати вашу Біблію.
The best book to read Bible.
Найкраща книга, яку можна читати, це ваша Біблія.
This package will help you.
Цей пакет допоможе вам у вашому новому житті з Господом.
We want to give it to you. Just write us, request it, and let us know the good news that you received Jesus as Lord of your life.
Ми хочемо надіслати його вам. Напишіть нам, замовте його і поділіться з нами доброю новиною, що ви прийняли Ісуса як Господа свого життя.
That makes us rejoice.
Для нас це радість.
People around here get happy when they hear that because it's so and you'll discover it in the days to come.
Люди, які працюють тут, радіють, коли чують про це, бо це чудово. І ви в цьому переконаєтеся.
If you say, well, I wish I'd have prayed that now, but I didn't.
Якщо ви говорите, шкода, що я не помолився, скажіть: Ісусе, я приймаю тебе зараз як свого Господа і Спасителя.
Receive you as my
Він прийде у ваше життя і зробить щось з ним.
He'll come into your life and he'll do something
Усе зміниться, якщо ви будете продовжувати ходити з ним.
if you'll continue to walk.
Слава Богу!
Glory to God. Join us with me tomorrow for Healing School.
Приєднайтеся до мене завтра на школі зцілення, на тому місці, де ви приймаєте своє зцілення.
Receive your healing. This is Gloria reminding you that Jesus is Lord.
Це Глорія нагадує вам, що Ісус є Господь.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше 20 років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожний день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.